Вітаю вас на каналі Домашні рецепти просто і смачно. Кавовий лікер. Виливаємо пляшку пива у каструлю. Доводимо до кипіння, помішуємо, слідкуючи, щоб не побігла піна. Висипаємо стакан цукру. Перемішуємо, щоб цукор розчинився. Додаємо чайну ложку без гірки розчинної кави та чайну ложку ванільного цукру. Перемішуємо до повного розчинення та знімаємо з вогню охолоджуватись. Знімаємо піну та виливаємо стакан горілки. Перемішуємо. Переливаємо у пляшку. Ставимо в прохолодне місце. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.